Національний мультипредметний тест стає виключно справою абітурієнтів, тих учнів, випускників одинадцятих класів, які бажають вступати до вищих навчальних закладів України. Тому, якщо випускник одинадцятого класу не має намірів в своїй освітній траєкторії стати студентом вищого навчального закладу, потребу проходити національний мультипредметний тест не потрібно, це не є потребою його. Для тих, хто визначився, що він буде вступати до вищих навчальних закладів, буде проводитися національний мультипредметний тест. Якою буде схема вибору предметів у дві тисячі двадцять четвертому році? Схему можна назвати три плюс один. Три предмети обов'язкові і один за вибором випускника. Обов'язкові предмети – державна мова, українська мова, математика і історія України, що є новиною для дві тисячі двадцять четвертого року. І один предмет за вибором. Один предмет дозволить випускникам обирати траєкторію вступу до вищого навчального закладу. Обирати випускники можуть із шести навчальних предметів. Це українська література, іноземна мова, біологія, хімія, фізика і географія. Іноземна мова означає англійська, французька, німецька, іспанська. Під час реєстрації, яка буде оголошена окремо, учні оберуть цей навчальний предмет. Національний мультипредметний тест буде тривати, проходити за схемою дві тисячі двадцять третього року, апробованою під час воєнного стану. Це означає, що відведено буде один день тестування кожному абітурієнту. Українська мова залишається базовим предметом, тому що це державна мова, вона і залишилась обов'язковою, і, е, це ключ до всіх предметних випробувань вступів. Що стосується математики, це базовий аналітичний предмет, який є, а тепер історія – це базовий світоглядний предмет, і тому ці три предмети і є обов'язковими. Що стосується пробного тестування, це є проблемою для деяких випускників, можемо сказати, що останнє пробне тестування проводилося у дві тисячі двадцять першому році. Воно проводилося за технологією тестового зошита, паперового варіанту проведення З Н О. У дві тисячі двадцять третьому році і в дві тисячі двадцять другому році під час проведення національного мультипредметного тесту єдиною умовою підготовки, єдиним шансом і технологією підготовки є доступ до мережі інтернет. Тому проводити пробне тестування дещо втратило той сенс, який він був в двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому році. Щоб пройти пробне тестування, тренуватися у проходженні Ен Ем Те, умова одна – доступ до інтернету. Учень, випускник одинадцятого класу, той, хто бажає вступати до вищих навчальних закладів, може навіть з власного телефону зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, зайти у розділ «Вступні випробування», там розміщені всі тести, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, можна їх завантажити, можна пройти онлайн і таким чином розпочати підготовку і тренування до Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року.